Так, друзі, зараз виступає команда «Життя відомих людей» серед іншого. Чому пам'ятник Кузьмі Скрябіну окликали медузою горгоною в мережі? Про це і не тільки зіркові ексклюзиві. Коротше, дивимось, ЖВЛ вперед.
Нагадує більше медузу Горгону. У мережі обурені виглядом нового пам'ятника Кузьмі Скрябіну, який нещодавно відкрили на Житомирщині. Висота гранітної скульптури понад 3 метри. Її створив художник та скульптор Олексій Марковський. На п'єдесталі підпис «Не стидайся, то твоя земля». Одразу після відкриття в мережі розгорівся скандал щодо пам'ятника. Деякі користувачі пишуть, що Кузьма не схожий на себе. Ані скульптор, ані рідні Кузьми коментарів щодо публічного обурення шанувальників поки що не давали. Солодкий 2008. Так Тарас Тополя описав архівне фото, яке опублікував у мережі. За словами артиста, це фотоспогад з найпершої фотосесії гурту «Антитіла». Тарасу на цих світлинах лише 21 рік, і він з кардинально іншою зачіскою. Сьогодні Тарасу Тополі 38. Він одружений зі співачкою Оленою Тополею, з якою виховує трьох дітей – синів Марка і Романа та доньку Марію. А разом з гуртом продовжує концертні тури і готується до трьох палаців спорту, що заплановані на весну. Як розповідав Тарас нам у коментарі, також готують випустити вініл. Під роздачу Олі Цибульської попали Тіна Кароль, Наталія Могилевська, Ольга Полякова, навіть Павло Зібров і Viktor Pavlik. Співачка записала гумористичне відео, копіюючи афіші своїх колег. А все тому, що сама стала отримувати хейт від шанувальників, мовляв, у неї смішна афіша.
В мене смішна афіша.
Дехто з зіркових колег вже відреагував на жарти Олі. Зокрема, Зібров, дружина Віктора Павліка, залишили під дописом смайлики, що сміються. Та чи не образилися інші колеги, поки що невідомо. Пішла з життя легенда італійського кіно Клаудія Кардинале. Її називали однією з найбільш впливових актрис європейського кінематографа ХХ століття. Вона працювала з найвидатнішими режисерами свого часу. Клаудія Кардинале померла у віці 87 років у французькому місті Немур у колі своїх дітей. Про смерть повідомив її агент Лоран Саврі. За понад 60 років творчого шляху Кардинале знялася більш ніж у 100 фільмах. Її ролі увійшли в історію світового кіно, серед яких «Рокко та його брати», «Леопард», «Одного разу на Дикому Заході». Деталі щодо її здоров'я чи причин смерті поки не розголошувалися. Невідомо також, коли і де відбудеться церемонія прощання.